Всім привіт, мої друзі! Сьогодні до нас на огляд завітав новий шедевр від Sony, а саме Ghost of Yotei. Не будемо тягнути котика за його м'якенькі, пухнасті вусика та одразу перейдемо до огляду, тому що в мене є багато чого розказати про цей шедевр. Всім бажаю приємного перегляду! Я просто обожнюю привід Цусіми. Навіть словами не описати, наскільки ця гра вплинула на мене. Хоча, якщо чесно, спочатку я навіть не думала, наскільки полюблю Дзін Сакая і його дядька, пана Сімуру, особливо дядька. В першу чергу ще на виході я пройшла оригінальну версію, і саме тоді ця серія відразу стала однією з моїх улюблених. У плані механік могло здатися, що перед нами чергова частина Assassin's Creed, але деталі показують, що у Призраки Цусіми є то, чого не вистачає багатьом останнім творінням від Ubisoft – душі. Коли ти зануришся в чергові спогади з Анонімуса, то вже заздалегідь готуєшся до того, як багато годин будеш гриндити, проходити одноманітні активності і нудні квести, буквально заздалегідь втомлюєшся від гри, навіть не встигнувши її включити. Але при подорожі по острову Цусіма у мене ні разу не виникало відчуття втоми. З перших секунд, незважаючи навіть на те, що гра вийшла в кінці покоління PlayStation 4, яке вже було досить слабке в порівнянні з попереднішою PlayStation 5, я була просто в захваті від краси того, що відбувається. Sucker Punch взяли свою технологію частинок, використовувану в іншому ексклюзиві Sony, Infamous, і викрутили її на максимум. Кожну секунду ти бачиш рух в кадрі. Опалене листя, що здіймається над землею, змушує тебе затримати дихання. Більш того, кожна активність хоч і повторюється, але не відштовхує, як в сучасних асасинах, а якимось магічним чином занурює ще глибше в Японію 13 століття. Стільки полюбила Цусіму, що пройшла її на платину, спочатку на PlayStation 5, а потім вже допройшла на PlayStation 4. І тепер Дзін Сакай з паном Сімурою, мій самурайський One Love. Сьогодні я розповім вам про продовження тієї ігри, яка настільки мені сподобалася. Якщо чесно, я не стрималась і навіть придбала лімітовану версію PlayStation 5 за мотивами нового ексклюзиву Sony. Розпакування і перші враження ви, звичайно, можете подивитись на моєму каналі за посиланням, яке буде зверху, або в описі. Отже, через деякий час після виходу доповненого видання оригінальної гри на PlayStation 5 було анонсовано продовження під назвою Ghost of Yotei. Хоча, якщо чесно, це не продовження історії мого улюбленого Дзін Сакая, а повністю самостійна гра. Геймплейно вона дуже схожа на оригінал, але розвиває багато ідей. Більш того, це одна із небагатьох ігор, яка повноцінно використовує потенціал DualSense. Мало хто з розробників заморочується з його повноцінною підтримкою. Але це ж саме технологічний геймпад на сьогоднішній день.
Сюжет гри представляє себе класичну історію помсти. Ми мстимо пану Сайто і його підлеглим. Якщо в оригіналі перед нами і головним героєм стояла моральна дилема, Дзін розумів, що неправий, і порушив кодекс Бусідо. Але заради захисту острова він опустився до рівня сінобі і зобов'язаний зробити собі сепуку. Його душевні страждання проходять з ним до самого кінця, а конфлікт з дядьком розпалює обстановку. Але тепер все інакше. Головна героїня Ацу права з самого початку. Тут немає глобальної моральної дилеми, а дихотомія добра зі злом має чіткі межі. Так, драми і опрацьованих персонажів більше, вони прописані більш якісніше, ніж в оригіналі. Хотун Хан був чудовим лиходієм, напевно, не гірше, ніж антагонисти Far Cry. Його вчинки завжди мотивовані, і він не творить злодіяння заради лиходійств, діючи завжди найефективнішим способом. Звичайно, співпереживати йому не виходило, але харизма персонажа прямо лилася через екран. Тепер же лиходій став куди краще і більш прописаним персонажем. Мені не хочеться спойлерити, але пан Сайто все-таки трохи виграє у Хотун Хана. На новий рівень вийшла і полюбилася мені ідея оригіналу, коли сторонні завдання дають цілі нові механіки, навички або зброю, тобто у нас є мотивація виконувати додаткові квести. Зазвичай в інших іграх всі важливі навички і механіки нам підносять включно сюжет, а сторонні завдання тільки нудні ресурси. Привіт-привіт, Assassin's Creed. У Призраки Yotei як сторонні квести, так і додаткові активності вийшли на новий рівень. Світ постійно підкидає нові події. Наприклад, ми можемо взяти замовлення на вбивство, але нам не показують точне місце розташування цілі на карті, тільки приблизну область. По дорозі ми обов'язково зустрічаємо безліч подій і активностей, які відволікають нашу увагу. Більш того, всі вони корисні та цікаві. Правило 40 секунд, придумане творцями Відьмака, розробники Sucker Punch викрутили на максимум, утримуючи нашу увагу всіма силами. А що ж самі додаткові активності? Після Цусіми вони, звичайно, зазнали змін і поліпшень. З нами все ще є відвідування гарячих джерел або тренування з розрубанням бамбука. Але тепер, наприклад, іноді ці події можуть супроводжуватися додатковими діями. Так як вже ви бачили, іноді після розрізання бамбука ми ще повинні розрізати летячий в повітрі шматочок, або на місці тренування можливо зустріти самурая, який викличе нас на бій. Серед нового тепер з'явилася інтерактивна міні-гра для ковальської справи, і це просто офігенно. Потрібно в прямому сенсі використовувати геймпад як ковальський молот і бити їм по розщепленій заготовлі. В останній раз подібне я бачила в Dark Mesa 2006 року, коли ти повністю своїми руками куєш клинок. Ще можу поставити в приклад готику, але це зовсім з давніх часів.
Тому бачити таку інтерактивну механіку неймовірно круто. Ще цікавим і більш споглядальним нововведенням можна назвати малювання. Тут теж розробники постаралися і потрібно проводити лінії по сенсорній панелі геймпада для того, щоб Ацу малювала красивий пейзаж чорнилом. І, звичайно, не можна не торкнутися музики. У Цусімі Дзін міг грати на флейті і так впливати на погоду. Тепер у нас є новий інструмент самісен. Звичайно, віабушники і любителі аніме знайомі з ним. Це класичний струнний японський інструмент. Гра сама підштовхує на те, щоб насолоджуватися і споглядати, при цьому залишаючи ці механіки корисними в геймплейному плані. Розробники дуже сильно постаралися, щоб було приємно навіть просто подорожувати і виконувати додаткові активності. Але серед нововведень з'явилося ще одне, дуже миле, кудлате і зубасте. Так, тепер у нашої героїні є вихованець, хоча правильніше сказати напарниця. Вовчиця, якій ми самі вибираємо ім'я. У моєму випадку я назвала її Мікаге, благородна тінь. Звичайно, і у нашої милої подружки є можливість поліпшення. З цим теж пов'язана ще одна активність. Але нікуди не подівався і інший вірний друг, а саме кінь. Ви пам'ятаєте, як мило конячка взаємодіяла з Дзіном. Мій милий Хомура, напевно, навіть більш доброзичлив, ніж самурайський кінь. Острів Yotei, як і Цусіма, не просто гарний, хоч з часів першої частини графіка зробила крок вперед. Цей острів буквально дозволяє грати без інтерфейсу. Адже, як і раніше, до мети нас не веде стрілка на екрані, а вітер. До цікавих місць можуть привести птахи або тварини. Раніше згадана система частинок оживляє картину, і навколишня природа просто заворожує по-справжньому неземною красою. Бойова система в своїй основі залишилась такою ж, як і в Цусімі, але тільки на перший погляд. Тепер у нас в арсеналі не тільки катана для ближнього бою і лук для далекого, а безліч новинок. Замість перемикання стійок тепер ми міняємо зброю, в залежності від ситуації противника, якого потрібно здолати. Треба пам'ятати, Ацу не самурай, а найманка, тому використовує набагато більше інструментів, ніж Дзін Сакай. Багато що з доступного арсеналу ми отримуємо в ході додаткових квестів, що підтримує бажання досліджувати острів. Складність боїв залишилась приблизно на тому ж рівні з поправкою на більшу різноманітність додаткових інструментів і зброї. Але чи робить вміння володіти безліччю зброї головну героїню набагато сильнішою в порівнянні з моїм улюбленим Дзіном? Я думаю, ні. Ацу використовував відразу всі шляхи для перемоги, коли привід з острова Цусіма був майстром меча і хоч став сінобі, але противостояв справжній армії, використовуючи всього лиш звичайний меч.
Саме тому він став легендою, але і Ацу не відстає, адже вона навчається по ходу історії у різних майстрів бойових мистецтв, що робить її навички більш універсальними, і тепер вони, напевно, стоять для мене на одному рівні. Для окремих любителів можу сказати, що тепер в грі стало куди більше відсилань до реальних японських легенд та творів. Наприклад, тут є відсилання до книги «П'яти кілець» і самому Міямото Мусасі. Так, я не була любителем японської культури до Цусіми, але потім прочитала навіть цю книгу. Якщо чесно, дуже дивне чтиво для сучасної людини, але ця серія ігор настільки занурює в себе, що по-справжньому закохуєшся в героїв і в саму Японію. Я не розумію гейтерів, які просто ненавидять гру тільки за те, що головний герой жінка. Перед тим, як щось сказати, нехай спочатку самі спробують пограти і трезво оцінювати. Якщо підсумовувати, то Ghost of Yotei не розчарувала мене ні краплі, а навпаки, що я навіть не втрималась та придбала колекційне видання. Я вирішила залишити в своїй колекції це видання сілдовим, але напевно я не витримаю і ви побачите на моєму YouTube каналі розпаковку. А далі про Yotei. Це дуже міцне продовження, яке розвиває ідеї оригіналу. Я майже не можу назвати недоліки цієї гри, хіба що хотілося більше опрацьованих анімацій при різних переходах. Цей недолік перейшов з першої частини, але не є чимось серйозним. Ще, думаю, внутрішні переживання Дзін Сакая все-таки роблять його більш суперечливим персонажем, коли Ацу точно повністю позитивний герой. Але якщо дивитися на загальну картину, привід Yotei став набагато краще. Він не тільки поліпшив наявні механіки, але додав нові. Часом не хочеться, щоб гра закінчувалась, і ти сумуєш, бачив фінальні титри, бажаючи повернутись в полюбившийся світ. Це якраз той випадок. Тепер мені страшно захотілося перепройти Цусіму або навіть спробувати вибити платину в новинці. Ось таке у нас вийшло відео. Друзі, напишіть у коментарях, яка гра краще, Ghost of Yotei або Ghost of Tsushima. Чесно кажучи, я не можу вибрати, тому що ці дві гри мої улюблені. Але мені дуже цікава ваша думка. Всім дякую за перегляд та, чесно кажучи, ваша підтримка мене сильно мотивує знімати якісний та інформативний контент. Всіх вас люблю та до нових зустрічей в моїх нових відео.
にさえ背を向ける。情けを闇に封じ込め、重い鎧をまとい天に誓う。届け心の叫びよ、悲しみよ。